Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок А М. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується семисота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулось п'ятдесят бойових зіткнень. Також ворог завдав два ракетних та п'ятдесят три авіаційних удари, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. В Авдіївці росіян немає. Збройні сили України над зусиллями відбивають усі атаки окупантів і тримають позиції. Інтенсивність атак на цьому напрямку шалена, каже офіцер п'ятдесят дев'ятої О М Б П Р імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Понад двісті атак за минулий тиждень. Ціль оточити Авдіївку досі зберігається. Неподалік Маріуполя прилетіло по базі інженерних підрозділів окупантів в селищі Гранітному. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. За його словами, це жирний хрест на потенціалі залізниці з Росії мінімум на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наразі теж тепер не солодко. Отож відомо про вибухи у Туапсі, Краснодарський край Російської Федерації. Повідомляють про велику пожежу в районі нафтобази. Попередньо причина загоряння – удар безпілотника. Також потужна хуртовина накрила російський Сахалін. Все потонуло в снігах буквально. Щоб вийти з дому, росіяни риють снігові тунелі, щоб доїхати за продуктами. Громадський транспорт не працює, школярів перевели на дистанційку. А от тим часом українські хакери зламали планету, найбільший із центрів космічної гідрометеорології Росії. Знищено безпрецедентний масив інформації, зокрема напрацьовані роками унікальні дослідження, а також метео та супутникові дані, які використовували Міноборони Російської Федерації, Роскосмос та інші структури країни-агресорки, повідомляє Генеральне управління розвідки. Наслідки атаки такі. Проникнення до бази даних центру дозволили знищити двісті вісімдесят серверів, задіяних у загальній мережі. Обсяг знищеної інформації близько два петабайт, а саме двісті мільйонів гігабайт даних. Вартість втраченого Росією цифрового масиву може становити щонайменше десять мільйонів доларів. А от на Росії розбився військовий транспортний літак Іл сімдесят шість. Це підтвердили в Міноборони Російської Федерації і заявили про шістдесят п'ять українських військовополонених на борту, нібито для обміну шість членів екіпажу та троє супроводжуючих. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомило, що на борту літака окупанти перевозили ракети до З Р К С триста, якими росіяни гатять по Харківщині. Тим часом у координаційному штабі з питань проводження з військовополоненими закликали дочекатись офіційних коментарів, не поширювати неперевірену інформацію і наголосили, що країна-терористка вже не раз використовувала ІПСО, щоб похитнути настрої в українському суспільстві. Тож будемо тримати руку на пульсі та слідкувати за оновленням інформації. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.